п'ятого жовтня спомин святої Фаустини Ковальської. Гелена Ковальська народилася двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятому році. В сільській родині з Глоговця Лодзі була третьою з десяти, десяти дітей. Коли мала сім років, вперше почула в душі голос, що закликає її до більш досконалого життя. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році прийняла перше святе причастя і лише через три роки пішла в початкову школу. Незважаючи на добрі результати у навчанні, її освіта тривала лише три роки, бо мусила відмовитися, щоб допомагати матері в домі. На шістнадцятому році життя дівчина відійшла від родини і пішла на службу до заможної родини, щоб заробити на власне утримання і допомогти батькам. Протягом усього цього часу дівчина дуже прагнула чернецтва, але батькам сказала про свої наміри лише у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Батько, однак, не дав їй своєї згоди, мотивуючи відмови браком грошей на необхідний внесок, який вимагали в монастирях. У липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, граючись з подругами в парку біля Лодзької катедри, молода Ковальська почула слова Господа Ісуса, спрямовані до неї. Він звелів невідкладно поїхати до Варшави і вступити до монастиря. Гелена вирішила не повертатися додому і з часом лише поставити батьків перед фактом щодо свого вступу до монастиря. Про цей план вона сказала лише сестрі і, сівши у перший потяг, приїхала до Варшави. Там наступного дня з'явилася до згромадження сестер Божої Матері Милосердя на вулиці Житній. Але задля здійснення своєї мрії мусила ще рік додатково попрацювати у Варшаві, щоб відкласти гроші на скромний внесок. першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році була прийнята до згромадження, постулат відбувала у Варшаві, а новіціат в Кракові, де з чернечим одіянням отримала ім'я Марія Фаустина. Від березня тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Бог допустив, щоб сестра Фаустина переживала великі духовні труднощі, мала багато страждати аж до кінця новіціату. У Велику П'ятницю тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році наболілу душу новички охопив жар Божої любові. Ту мить сестра забула Про власне страждання, бо побачила, як сильно страждав задля неї Ісус. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого році вона склала перші чернечі обітниці, після чого в покорі і з радістю працювала в різних місцях згромадження, між іншим в Кракові, Плоцьку і Вільні, виконуючи різні обов'язки. Увесь цей час сестра Фаустина перебувала у тісному поєднанні з Богом, її багате духовне життя підтримувалося видінням і откровеннями. У згромадженні прожила тринадцять років. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першому році вперше побачила Господа Ісуса Милосердного. Тоді, власне, вона отримала доручення намалювати такий образ Спасителя, який вона бачила під час видіння. Незважаючи на значне погіршення стану здоров'я, тридцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третьому році їй було дозволено скласти вічні обітниці. Пізніше була направлена до монастиря у Вільнюсі. На початку тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році сестра звернулася до художника Євгена Казімерського з проханням намалювати образ Божого милосердя, згідно її видінням. І коли за півроку побачила закінчений образ, то плакала від щастя, бо образ Христа був такий прекрасний, яким вона його бачила. Завдяки постійним піклуванням отця Михайла Сопочко, духовного керівника сестри Фаустини, картина була виставлена вперше під час Тридіума двадцять шостого — двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першому році. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році стан здоров'я сестри Фаустини значно погіршився. Діагноз був невтішний – туберкульоз. Від березня того ж року до грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого році пробувала лікування в Кракові. Протягом усього часу сестра багато молилася, відвідувала хворих, а вмираючих оточувала особливо молитовною підтримкою, мала дуже позитивний вплив на вихованок згромадження, даючи їм приклад побожності і старанності, а одночасно великої любові. Христос зробив відповідальною сестру Фаустину за розповсюдження культу його милосердя, звелів писати щоденник, присвячений цій справі, відмовляти новенну, коронку, інші молитви до Божого милосердя. Завдяки сестрі Фаустині був відновлений і поглиблений культ Божого милосердя. Це від неї походить п'ять форм поклоніння образ Ісуса Милосердного. Ісусе, я довіряю Тобі. Коронка до Божого милосердя, година милосердя, п'ятнадцята година, в якій Ісус помер на хресті, літанія, а також свято Божого милосердя у другу неділю після Пасхи.
У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року наступило різке погіршення стану здоров'я сестри Фаустини, і після довги, довгих страждань у віці тридцять три роки п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року сестра померла. Сестра Фаустина була беатифікована вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, проголошена святою тридцятого квітня двохтисячному році. Урочистість канонізації припала на другу пасхальну неділю, яку святий Йоанн Павло Другий установив святом Божого милосердя. Реліквії святої сестри Фаустини знаходяться в Кракові, де знаходиться катедра Божого милосердя, яку відвідують тисячі вірних, як з Польщі, так з усього світу. Свята сестра Фаустина, моли Бога за нас грішних.